Христос Воскрес, дорогі друзі, сьогодні неждано, негадано, не плановано, але почали посівну. Сіємо сою. Е, подивіться, великий, велика перевага сівалки Алігатор, що ми... Так, що це пищить? Що ми можемо одразу сіяти. Фу, одразу такий не зовсім підготовлений ґрунт. Сіємо сою, тому що передають на два дні дощі і думаємо, а вдруг е, буде цих дощів стільки, що потім температура така піде гарна, велика, і воно як почне рости, як почнуть прибутки у нас підніматися. Але, <laughs> звичайно, я жартую. Я взагалі не прихильник, уже не прихильник раннього посіву, тому що той рік показав, що нема чого рано сіяти. Краще закрити вологу і потім сіяти, коли вже тепло. І сіяти тоді, коли вже тепло, але цього року вологи, по-перше, дуже мало, і опади, які там прогнозують, у них там ймовірність дуже мала. Тому вирішили цього року, тим більше, що є там такі маленькі ділянки, ось почали з маленьких ділянок, які ще не закрита була волога, то вирішили почати сіяти. Помаленьку, не спіша, тому що у нас залишилася одна трьохметрова ця сівалка, якою зараз сіємо. Вже вона з п'ятнадцятого року, ми вже там експерименти, які тільки могли на ній робимо. Е, побачи, ви могли побачити, яка вона, в якому вона вже в стані, то це варене, це переварене. Ну, не зовсім там переварене, але, наприклад, як треба було під, під'єднати дрібносім'яний бачок, то ми вже два рази під нього міняли е, зірочку, спосіб при, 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 прикріплення зірочки. Тому що коли ми перший раз сіяли, то ми кидали просто на задній каток насіння, і це дуже погано. Перший рік це було досить непогано, коли сіяли розторопшу, вона зійшла взагалі шикарно. А другий рік почали таким способом сіяти ріпак, і він себе дуже погано показав таким способом висіву. А вже цей рік поставили так, як все повинно бути. Тобто все під, кидає під лапу, то і гірчиця е, ісключительно е, проросла, і розторопша теж исключительно. Тому той експеримент перший, що просто ззаді, кат- е, спереду заднього катка кидати насіння дрібносім'янки, дри- дрібносім'янне з надією на те, що воно буде у самому верхньому шару ґрунту, і воно швидко підхапить вологу, і воно швидко буде проростати. Це все неправильно було роз, е, розмірковування. Тому вернули все назад, і все воно працює так, як треба. Ну, е, Боже поможи, як кажуть, нам і вам. Хай всіх Господь благословляє на легку і радісну працю і на гарний прибуток.